Ну що, друзі, хочу вам ще показати різницю в кольорі тирси. Вона хоч і невеличка, але дивіться, оце алича, який колір має, а оце горішок. Тому носи у наших сніговиків прямо кольору моркви. А ще, коли я точу, у мене тут є одна виступаюча заготовка, і тирса чітко повторює її форму. Звичайно, коли точу багато, то цього вже не помітно, але коли тирсочка дрібна, воно якось так виглядає. Ну і що, покажу ж вам, покажу цих манюсічок і оцих. Отакі поки успіхи. Ялинки, заготовки. Працюємо далі.